Єдиний марафон триває. Про головне на восьму ранку розкажу я, Лілія Налягака. Двоє людей загинули і чотирнадцятеро поранені внаслідок російських обстрілів Запоріжжя та Пологівського району. Як повідомив керівник обласної військової адміністрації Іван Федоров, серед постраждалих чотирирічна дівчинка та сімнадцятирічний хлопець. Окупанти завдали по Запоріжжю та району авіаудару і випустили щонайменше десять боєприпасів з реактивної системи залпового вогню. Виникли великі пожежі, полум'я охопило три житлові будинки, дві вантажівки на парковці та станцію техобслуговування, зруйновані приватні будинки та нежитлові приміщення. До ліквідації наслідків залучили майже сотню рятувальників та два десятки одиниць техніки. Росіяни вдарили шахедами по Сумах. Унаслідок атаки місто частково знеструмлене. Як повідомив голова обласної військової адміністрації Олег Григоров, зафіксовані два влучання. Люди не постраждали. Один удар припав по складській будівлі. Виникло займання. Внаслідок іншого без світла опинилася частина абонентів у Зарічному районі. Також знеструмлено один із водозаборів. Наразі у місті працюють ремонтні бригади. Два ворожих безпілотники збили наші захисники у небі Дніпропетровщини. Як розповів очільник області Сергій Лисак, окупанти тероризували Нікопольщину, атакували еф пі ві-дронами та накривали з артилерії райцентр, Покровську та Марганецьку громади. Понівечені інфраструктура, господарська споруда і три приватні будинки. Зачепило лінію електропередачі. На Синельниківщині росіяни вдарили безпілотниками по Маломихайлівській і Межівській громадах. Постраждав сорокаоднорічний чоловік. Пошкоджені дві приватні оселі та гараж. Двоє людей загинули і шестеро поранені внаслідок атак росіян протягом доби на Херсонщині. Як повідомив очільник області Олександр Прокудін, під ворожим дроновим терором, авіаударами та артилерійськими обстрілами перебували тридцять два населених пункти. Окупанти били по критичній соціальній інфраструктурі та житлових кварталах. Пошкодили дві багатоповерхівки та сімнадцять приватних будинків. Крім того, у Херсоні зафіксували черговий випадок дистанційного мінування житлових кварталів протипіхотними мінами-пелюстками. Їх виявили на двох перехрестях. Правоохоронці закликають бути обачними, адже місць мінування може бути більше. Гучна ніч у російському Саратові. Там із третьої ночі до п'ятої ранку лунали вибухи. Місцеві жителі виклали відео в соцмережах. Попередньо уражено промислову інфраструктуру. Триває пожежа. Офіційна влада країни-агресорки наразі нічого не коментує. Відомо лише, що на час дронової атаки закривали місцевий аеропорт Гагарін.
Кіришський нафтопереробний завод у Ленінградській області зупинив головний блок після атаки українських безпілотників. Цей ен пе зе є одним із найбільших у Росії. Після нічного дронового атаку чотирнадцятого вересня там спалахнула пожежа, яка пошкодила піч, обладнання та установку, що забезпечувала майже сорок відсотків потужності заводу. За даними Reuters, відновлення роботи цього блоку може тривати щонайменше місяць. Підприємство спробує компенсувати втрати, збільшивши завантаження інших установок, але працюватиме лише на сімдесят два — сімдесят п'ять відсотків від своїх спроможностей. Близько одинадцяти тисяч випадків застосування росіянами небезпечних хімічних речовин зафіксували в Україні від початку повномасштабної війни. Понад три тисячі українських бійців звернулися до медиків з ознаками отруєння. Про це розповіли в управлінні радіаційного, хімічного, біологічного захисту командування сил підтримки зе ес у. Там зазначили, що більше ніж у половині випадків визначити тип заборонених речовин неможливо, оскільки перевірка спеціальними приладами на фронті часто недоступні.
Частка використання сльозогінних гранат зафіксована нами приблизно до тридцяти восьми відсотків від, від загальної кількості. Решта невідомих небезпечних або випадків фіксування цих же самих небезпечних хімічних речовин можуть містити як ті ж самі сі ес сі ен, можуть містити аміак і хлор, але більша частина, понад п'ятдесят п'ять відсотків, декларується нами як невідомі хімічні речовини, оскільки їх фіксування здійснюється за рахунок доповідей з місця спостереження, тобто від спостерігачів в тих же самих окопах, з тих же самих траншей.
Відкривають відповідно кримінальні провадження щодо порушення противником правил ведення війни. Ось. І іноді не здається евакуювати потерпілого для того, щоб вчасно можна ідентифікувати. Так? Оце, що розказував Артем. При спілкуванні з потерпілим він розказує, що ну, були такі-то ознаки, але насправді його не змогли із-за інтенсивності ведення бойових дій вчасно евакуювати. Це може бути ще й дві, і три, і більше діб. І вже тоді не вдається цей випадок ідентифікувати і віднести його як до такого, що він мав місце. Тому ми назвали вам цифри тільки ті, які офіційно підтверджені, задокументовані і відповідно передані відповідні органи, в тому числі і Міністерство закордонних справ.
Майже двісті тисяч гривень зібрала команда «Подробиці» разом із черкаськими волонтерами на потреби зе ес у. І все це завдяки вашим пожертвам. Важливий кожен донат, навіть невеликий, і їх було достатньо, щоб придбати для одного з підрозділів сто вісімнадцятої бригади Т Р О нічний дрон-розвідник. Квадрокоптер уже у бійців і виконує бойові завдання. Допомогти нашим захисникам можна за ку ар-кодом, який ви бачите зараз на екрані.
Друзі, ви неймовірні супергерої, тому що допомогли нам, команді «Подробиць», спільно з черкаськими волонтерами зібрати майже двісті тисяч гривень на ось такий диво-дрон, матрас чотири Т для зведеного загону сто вісімнадцятої бригади, яка зараз боронить нашу країну в районі міста Сіверськ. Ось дрон придбали, хлопцям передали. Дякую величезне.
Також хочу подякувати від особового складу сто вісімнадцятої бригади роти «Рубак» за вашу підтримку і допомогу. Разом до перемоги! Слава Україні!
Героям слава! Друзі, не оминайте наші збори, реквізити їх у вас на екрані. І пам'ятайте, кожна ваша копієчка, задоначена на наші збори, береже нашим військовослужбовцям життя. Дякую.
Віра, Надія, Любов. Такі імена дала трійні молода пара з Нікополя. Дружина виношувала немовлят під постійними російськими обстрілами. Народжувати довелося у Дніпрі на тридцять першому тижні вагітності. Пологи минули успішно, і щасливі батьки нині вчаться справлятися одразу з трьома дітьми. З усім допомагають медики. Олена Мендалюк поспілкувалася з багатодітною родиною.
Прийшли на УЗІ, і там
Прийшли на УЗІ, а там кажуть, у вас двійко. А потім придивилися і побачили, що насправді троє.
Яків і Карина родом з Нікополя. Впродовж усієї вагітності майбутня мама жила в місті під звуки сирен та вибухів.
в Нікополі пологовий, він якраз споруджений дуже добре. Мені довелося там провести деякий час, оскільки мені встановлювали медичний песарій, тож я безпосередньо три дні лежала у пологовому Нікополі. То там усі жінки у підвалі.
Трійня з'явилася на світ передчасно на тридцять першому тижні, народжувала Карина у Дніпрі.
Сама маленька була Віра, вона важила сімсот тридцять грамів, друга кіло двісті сорок і третя дев'ятсот сорок грамів. Одразу з пологового залу вони отримували все необхідне лікування.
Немовлята вже майже два місяці під наглядом лікарів. Медики борються за кожен грам ваги трьох крихітних сердець, і дівчатка щодня міцнішають.
Ну, до, до нас вони вже надходили, Надія у нас була в ліжечку, а е, інші дві дівчинки ще е, знаходилися у термокарі. На зараз вони вже отримують кращу температуру, тому вже вони можуть знаходитися вже на, з підігрівом, але вже на ліжечках. Спочатку вони взагалі їли тільки через зонд, на зараз вже вони, в принципі, і всі, і Віра вже потрошку смокче.
Молоде подружжя навчається бути татом і мамою одразу для трійні. Донечок відрізняють поки що за вагою і за характерами.
Она самая, самая спокойная пока что.
Вона найспокійніша, лежить собі, поїсть і, якщо нічого не болить, просто лежить. Їсть, в принципі, стабільно. Найідеальніша дівчинка. Характер у неї завжди мінливий, може бути спокійною, а може й нервувати. Ну, а наймолодша у нас найвередливіша.
Батьківські обов'язки чоловік з дружиною розділили порівну. Мама з малечою вдень, татко вночі. Зізнаються, не так вже й складно. Головне – підтримувати одне одного. А вдома у Нікополі на онучок чекають дідусі та бабусі. Лікарі кажуть, відпустять, щойно немовлята стануть завважки не менше як по два кілограми. З Дніпра Олена Медалюк, Ярослав Засоба, подробиці, телеканал «Інтер», Марафон, Єдині новини.
Далі для вас мовитиме Олексій Фадєєв, а наступні новини вже за двадцять хвилин.
Дякую. Протягом наступних тридцяти хвилин, зокрема, поговоримо про оперативну ситуацію на прикордонні Сумщини. Чекаємо на включення звідти. Не пропустіть.